Розглядається виключно, я підкреслюю, як один із етапів підготовки. Є у нас перший удар, але там не дали належним чином зараз Дмитру Шасталу. Достатньо багато помилок було і у харків'ян. І знову ж таки ми це списуємо на зимовий футбол, друзі. А що зараз? Ей, трішечки не вистачило вже сили для того, щоб Шастал замикав дальню стійку. Але все ж таки Лісове зуміло знайти можливість для проведення своєї атаки лівим флангом. Ну і там зони перекривали дуже швидко гравці лівого берега, тому не було можливості продовжити, але зараз Лісне досить провели таку яскраву гостру атаку, і цей спаринг є заключним на київському цьому зборі. І у вівторок уже команда вирушає до Туреччини. Також дійсно отримав свою порцію гарного настрою після того точного удару Сіднея. Лівий берег атакує зараз. Є у нас удар від Шастала. І підставляється під м'яч футболіст Ернеста Стах. Цей хлопець весь перший тайм виконує стандарти. Закручує він на дальню штангу Сідней, там міг головою замикати. Вже воротарський. Я вже бачу, що розминаються футболісти лівого берега. Готуються вийти на другий тайм. А у нас що є простріл? І що? Забитий м'яч у нас. Тарас Галас. Я помилився, що так і завершиться цей м'яч, але Тарас Галас скористався помилками захисників на дальній штанзі і забиває. Забиває в роздягальню. Штрафний зараз для футбольного клубу «Лісне». Є удар і Ілля Караващенко, який замінив Максима Миханєва. Атака зараз лівого берега. Дієго пробивав потенційний новачок. Два футболісти центральної зони ближче до нападників. Зараз є удар заблокований кимось з гравців лівого берега.
І що зараз не вистачило буквально трішечки Роману Герешу. Друга його вже активність. Тож у когось із низки команд, заявлених у цьому турнірі, є шанс виграти індивідуальний приз Олега Макарова. Ну що, друзі, є у нас удар зараз! Є удар, активізувався Лівий берег. Коли ти б'єш, не влучаєш по м'ячу, от уся атака йде на нівець. Атака, в якій задіяно багато футболістів, і це не найкращий варіант. І що зараз Олег Соколов чудово зіграв, побачив, ну і вибив м'яча на кутовий. Все потенційно небезпечний стандарт, але розіграли його футболісти Лісне і, напевно, що втратили ось цю гостроту стандарту. Але ні! Нарешті сейв від Іллі Караващенка. Цей хлопець уже почав трішечки мерзнути. Миханєву, найкращому футболісту лівого берега 2024 року, справжню конкуренцію. І ще одна атака Лісове. Знову Караващенко. Шаповал знаходить дальньою передачею. Сухоручка! Треба забивати, і той б'є прямо в голкіпера. Яка зараз пройшла передача в напрямку Сухоручка. Розглядається виключно, я підкреслюю, як один із етапів підготовки. Є у нас перший удар, але там не дали належним чином зараз Дмитру Шасталу. Лісне перехопило територіальну ініціативу, але зараз, я хотів сказати, але без небезпечних моментів. Атака Володимир Коваль зараз підхоплює свіжий футболіст і пробиває. Нічого собі, оце був постріл шикарний. Мінімальна перевага є у киян. Іван Когут з м'ячем на лівому фланзі. Обходить він свого опонента, віддає передачу. І зараз голкіпер Лісного уже змушений демонструвати. І ось потрібно, звісно, що спробувати розвинути ініціативу. Я хотів сказати, втримати рахунок, але зараз Гереш, Сухоручко сам іде, б'є по воротах. Ну і там офсайд. Там офсайд. І Сухоручко взяв на себе відповідальність.